Думаю, ви чули, що в Кіко зараз класна акція. два дорівнює чотири. Думаю, схожу, подивлюсь, придивлюсь, може, собі щось цікаве і для розпаковок щось візьму. Заходжу, там нова колекція. Такі, знаєте, були прикольні румяшки, ось ці. Але я така дивлюсь, вони коштують, ну, тисячу, хай двісті округлимо. І я така: що? Скільки? Для мене просто Кіко — це такий італійський мас-маркет, і я просто така в шоці. Бронзер був ще дорожче, тисячу, тисячу п'ятсот, здається. Ну, це нова колекція, питань немає. Я так подивилась, і, знаєте, якось я така дивлюсь, ну, мак трошки дорожче можна купити на ціну, і така засумнівалась і виходжу. Думаю, ну, типу, це дуже дорого, як для італійського мас-маркету. Думаю, зайду на сайт Кіко італійський і подивлюсь, скільки вони коштують. Заходжу, ось ціна. Я така: ну окей, перевожу із євро в гривні і офігіваю, прозріваю, буря емоцій, знаєте, я просто якось, знаєш, знаєте, трошки відірвалася від реальності, давно не переводила так євро в гривні, і це просто шок. Тут не претензії до Кіко, просто, знаєте, шкода нашу гривню. Ну, дійсно, я просто була прям в шоці.